Об'єднати ці якості не так просто. Потрібно продумати планування, освітлення, обробку, визначитися зі стилем. Все це входить в дизайн кухні, про особливості якого розповідається нижче. Простір і інтер'єр кухні в квартирі. Один з найбільш актуальних питань – розміщення на кухні необхідних побутових приладів і меблів. Як це зробити, щоб все помістилося і одночасно виглядало стильно, і на що потрібно дивитися в першу чергу при облаштуванні кухні в стандартній квартирі планування. Саме вона визначає порядок розміщення меблів і побутових приладів в приміщенні. Зазвичай використовують один з наведених нижче способів. Лінійний. Тут мийка, місце для готування і зберігання розташовуються біля стіни в один ряд, навпаки гарнітура усередини протилежної стіни ставлять обідній стіл, кутовий подібний. Цей варіант має на увазі установку мийки в місці стику двох стін, а з боків від неї розташовується робочий стіл для готування і шафи. Навпроти кута обідній стіл. Цей варіант дозволяє заощадити площу і тому використовується при облаштуванні кухні в малогабаритній квартирі у вигляді літери. Тут використовуються три стіни, якщо дві протилежні поверхні мають різну довжину, то мийку, плиту ставлять у тій, що коротше верх, може займати обідній стіл, якщо тут вікно, то місце буде особливо вдалим, а навпроти зазвичай розташовуються вхідні двері. Таке планування доречно при ширині прямокутного або квадратного приміщення не менше два чотири. Паралельний гарнітур і зони готування розташовуються один навпроти одного, місце для обіду біля однієї з коротких стін. Така розстановка підходить для оформлення дизайну інтер'єру кухні, що має достатню ширину, острівний. Застосуємо тільки до просторих приміщень, тут робоча зона розташовується всередині. Біля однієї зі стін місце для готування. Подібний дизайн підходить для любителів кулінарії, зонування. Поділ території даного приміщення необхідно при будь-квадратурі площі. Є кілька основних способів зонування, при яких використовується освітлення. Там, де плита і мийка, будуть потрібні яскраві лампи, встановіть шафи з вбудованими світильниками, мийку висвітлюють точковими приладами, а над плитою рекомендується облаштувати витяжку, обладнану підсвічуванням. Обідній сектор освітити підвісним приладом або парою. Якщо зона розташовується біля стіни, то підійдуть настінні світильники, оздоблювальний матеріал для стін. Робочу зону оформите плиткою, а в обідньому секторі поклейте вінілові шпалери або використовуйте декоративну штукатурку. Основна увага приділіть кольором, він повинен бути єдиним, але відтінки різні: молочний і блідорожевий, сірий і сріблястий і т. Стать тут мається на увазі використання покриття, робочу зону місця біля мийки та плити, обробного столу обладнайте кахлем, спеціальною матовою неслизькою плиткою для підлоги.
А місце у обідньої зони можна обробити ламінатом по відтінку, схожим з кахлем колір. Необхідно витримувати компроміс. Робочу зону і місце для прийому їжі потрібно розділити, але межа не повинна кидатися в очі, щоб збереглася єдність простору. Але є нюанс: якщо у вас кухня з'єднана з залом, то можна застосовувати і контрастні тони. Подіум і перегородки – ці два способи застосовні для великих за площею кухонь в квартирі або приміщень, суміщених з вітальнею. Подіум частіше роблять для підняття робочої зони, що дозволяє замаскувати інженерні комунікації. Якщо робити перегородку, то краще облаштувати арку, яка розділить обідню і робочу зони, але цей варіант підійде тільки для просторого приміщення. Те ж саме відноситься до розсувних перегородок, інтер'єр кухні в квартирі з балконом. Це мало використовувана площа може серйозно розвантажити кухонний простір. Реалізувати процес розширення можна одним з двох способів. Повністю знести перегородку буде потрібно дозвіл, або прибрати тільки двері і вікно. В останньому випадку решту можна пристосувати під барну стійку, яка буде одночасно розділяти дві зони. Варто зауважити, що перед тим, як об'єднати ці дві площі, балкон необхідно підготувати, зробити утеплення, поставити склопакети, провести електрику і опалення. Отриману площу найчастіше облаштовують двома способами: роблять місце для зберігання продуктів, встановлюють підвісні шафи або організовують обідню зону стиль. Зі стильовим напрямком необхідно визначитися ще на стадії планування кухні, це пов'язано з вибором кольору, оздоблювальних матеріалів і меблів. Найбільш популярні – сучасна класика. Від традиційної вона відрізняється відсутністю вигадливих прикрас і помпезності, але витонченість і елегантність залишилися. Тут в центрі уваги робоча зона, а від неї рівномірно відходять інші предмети обстановки. Вікно закривається шторами спокійних відтінків бежевого, оливкового, а також кремового. Всі матеріали обробки, а також меблі і текстиль з натуральних матеріалів, фото дизайну інтер'єру кухні в квартирі нижче. Мінімалізм: тут панують практичність, простота і ергономічність. З особливостей стилю можна відзначити домінування пари головних квітів, однак їх відтінки можна застосовувати без обмежень, поверхні глянцеві або матові, декоративні елементи відсутні. Техніка вбудованого типу: для оформлення вікна використовуйте рулонні штори або жалюзі, прованс, теплота Середземного моря, безтурботність і сільська простота оздоблення характеризують цей стиль. Він виражається в пастельній колірній гамі оливкових, персикових і небесних відтінках. Серед предметів меблів необхідна присутність старовинних зразків або сучасних виробів, штучно зістарених. Вікна закриваються шторами з натуральних тканин, забарвлення в дрібний квадрат або смужку, Допустимі малюнки на сільську тему. Зверніть увагу на карниз, не допускається його контрастування на тлі вікна, краще, щоб це виріб відповідало забарвленню текстилю, варіанти оздоблювального матеріалу. Основне до нього вимога – практичність і стійкість до вологи, температурного і механічного впливу. При обробці кухні в стандартних квартирах застосовують для підлогового покриття кахель, ламінат, паркет. Перший варіант найбільш практичний. Другий відноситься до бюджетної категорії, використовувати можна тільки спеціальну вологу і зносостійку продукцію, що імітує натуральні матеріали. Паркет коштує дорого і при укладанні вимагає професійних знань і наявності спецобладнання. Для стелі традиційну штукатурку, підвісні або натяжні конструкції. Перший варіант не менш витратний. До підвісних стель відносяться рейкові, пластикові та гіпсокартонні конструкції. Дві перших відрізняються практичністю, їх легко чистити. Третя дає можливість облаштування багаторівневої системи. Якщо подобається натяжна стеля, то краще вибирати з полотном С П. Це гарантує величезний вибір відтінків і легкість у догляді. У систем другого і третього типу є загальні переваги, можливість маскування комунікацій і облаштування економічних світлодіодних точкових світильників для стін, фарба антибактеріальна, водостійка різновид, фактурна штукатурка, панелі П Х імт. Найбільш дорогим способом обробки вважається використання природного або штучного каменю для оформлення стільниць. Бюджетний варіант – миються шпалери, флізелінові або вінілові. Кахель при обробці в основному використовується для оформлення кухонного фартуха. Дизайн кухні в стандартних квартирах. Його різноманітність практично не має кордонів. Дизайнери пропонують безліч рішень, орієнтованих як на просторі, так і зовсім невеликі приміщення. Досить подивитися фото сучасного інтер'єру в кухні і вибрати потрібний варіант. Варіанти оформлення кухні в самих різних стилях і цінових категоріях.